Галузь роздрібної торгівлі сьогодні нагадує справжнє поле бою. Конкуренція надзвичайно напружена, що змушує підприємців шукати нові способи боротьби із суперниками. Одним з найдієвіших методів провідні компанії вважають впровадження сучасних IT-рішень. Так, нові інформаційні системи дозволяють покращити та захистити комунікації між філіалами, яких може бути десятки і сотні, налагодити логістику, а відтак надати споживачам якісніший сервіс. Особливі переваги отримують великі компанії з розвиненою інфраструктурою. Як приклад, національний рітейлер «Еко-маркет». Компанія вирішила оптимізувати бізнес, об'єднавши всі торгові точки на території країни в єдину внутрішню інформаційну систему.
В 2010 году, когда приняли для себя стратегическое решение о экспансии на рынке Украины, нам потребовалось решать задачи быстрого подключения каналов связи к нашим магазинам. В связи с этим был проведен тендер и выбран единый поставщик каналов передачи данных.
Ним став «Київстар Бізнес». Залучення одного провайдера для підключення всіх магазинів на території України дозволило спростити документообіг між компаніями і, що головне, оперативно розгорнути мережу. Так, «Київстар Бізнес» гарантував підключення нових магазинів протягом 30 днів і зобов'язався здійснювати сервісне обслуговування у максимально короткі терміни.
Конкретно до 5 рабочих дней мы обязаны устранить любую неполадку магистрального уровня, как мы это называем, это поломка по самой сети, и до 5 часов это реагирование на локальные неполадки.
Особливість співпраці – створення резервних каналів передачі даних. Це потрібно, щоб забезпечити повну функціональність мережі в магазинах навіть у випадку виходу з ладу основного підключення. Київстарівці побудували резервні канали на основі мобільної технології 3G, головна перевага якої у надійності зв'язку.
Соответственно, при падении основного канала есть возможность автоматического переключения на резервный канал, который, возможно, по скорости не такой емкий, но в то же время позволяет сохранять отказоустойчивость необходимых сервисов для компании.
Загалом спеціалісти компанії підключили до мережі більше сотні торгових точок екомаркету, однак вже наступного року планується значне розширення мережі.